Всім привіт! З вами знову Юля, і сьогодні хочу підняти дуже важливу тему, мабуть, для всіх е, людей, в кого є діти. Це дошкільна освіта в Болгарії, і це просто мій біль. Коли ми переїхали, і одним з головних факторів для мене це було кудись прилаштувати свою дитину. Тому що для неї важлива соціалізація, вона в Україні відвідувала дитячий садочок, різні курси, майстер-класи, і тому хотілося тут також якось її кудись ем, влаштувати. Першим, що я зробила, це е, знайшла декілька приватних садочків, які можна віддати дитину. І ми спробували, в Святому Власі вони є, в Сонячному березі вони є. Треба бути готовим до того, що загалом більшість дітей віддають на півдня. З дев'ятої до дванадцятої. З дванадцятої до п'ятої це вже як продовжена група, скажімо так. Якщо ти хочеш віддати дитину на цілий день, це вам обійдеться в сорок шість левів. Загалом тисяча гривень вам обійдеться один день в дитячому садочку. Це лише з обідом. Все інше ти даєш з собою, якісь перекуси, якщо ти там не поснідав вдома, на вечір щось, якесь печиво, сік, що-небудь. Ми відвідували ще один приватний, але там взагалі була ситуація така, що на вході сидить перед тобою бабуся, яка просто рахує гроші, їй все одно на то, на те, що ти привів дитину, вона просто давай гроші і все. Бабусі років вісімдесят. Все, що їй цікавило, це лише гроші. Діти залишаються, це просто одна кімната на першому поверсі. І потім, коли дитина моя прийшла, на вулиці був дощ, їх заставили їсти на вулиці, тому що, щоб вони не кришили своїм печивом, там, своїм, своєю їжею, заставили сидіти на вулиці і всіх їх там доїдати. Це було, ну, максимально дивно, більше ми туди не ходили. Назву я казати не буду, я думаю, що загалом ви потім самі зрозумієте, або, можливо, десь в якихось приватних повідомленнях в Інстаграмі. Там, де ми відвідуємо садочок, в принципі, так, все непогано, але треба розуміти, з ними не будуть нічого вивчати. Тобто ніяких там писання, читання, математики, нічого. А все, що з ними роблять, це якісь там майстер-класи, з ними гуляють, але навіть ті самі майстер-класи, ну це класно, коли твоя дитина робить сама. Нехай це буде якась не дуже гарна поробка, але коли вона її сама зробила. А коли вона кожного разу приносить дуже гарну ялиночку, дуже гарного там цього гнома. І я кажу, а що ти робила з цього? На, ну, я приклеїла бусинки.
Все. Це все, що дитина зробила. Навіщо взагалі тоді якісь проводити майстер-класи? Це дивно. Дивно, як на мене, дорого, але варіантів як таких більше немає. Ну, це те, що стосується приватних. Плюс, якщо для вас це важливо, як і для мене, але просто немає вибору, треба розуміти, все проводиться російською мовою. Буквально все проводиться. Викладачі розмовляють російською. Коли я запитувала, це ж український садочок? Так, український. Ви проводите українською? Ми проводимо так на тій мові, на якій спілкуємося з дитиною, на тій мові, на якій дитина думає. Ну, якщо чесно, такий собі підход, як для українського садочку. Плюс, чесно кажучи, я бачила а, у них відео, а, де там прям російський алфавіт на відео. Ну, загалом, про приватні це все, що я можу сказати, просто вибору немає. Ще хотіла сказати про ті, які фінансуються благодійними фондами. Є такий благодійний фонд «Добро», він фінансувався раніше ЮНІСЕФ, але в цьому році вже припинене фінансування. Тобто діти, які приїхали з України, вони мали можливість безкоштовно або за якусь мінімальну плату відвідувати дуже багато різних гуртків. Наприклад, навіть один це ми відвідуємо, підготовка до болгарської школи. Це було безкоштовно для українських дітей. З цього місяцю ми платимо вже кошти, тому що ЮНІСЕФ припинило своє фінансування. Також ті гуртки, які коштували, наприклад, там вісім лев на місяць, п'ятнадцять лев на місяць, у всіх них змінена ціна, підняті ціни, тому що фінансування припинено, ну це зрозуміло. Тому це вже також стає як приватними гуртками, приватним садочком. Щодо державних садочків в Болгарії. Ми були в Бургасі, і я зверталася в РУО. РУО – це районне управління образування, як я собі його переклала. Ми написали заяву про те, що хотіли б, щоб дитина відвідувала садочок. Марина була зі мною, тому вона допомагала в цьому розібратися. Ми написали заяву, нам сказали: чекайте, чекайте місяць, якщо вам не зателефонують, тоді е, приїжджайте. Ми почекали місяць, нам ніхто не зателефонував, я більше не їздила. Поспілкувавшись з іншими е, мамами, я зрозуміла, що ніхто так і не зателефонує, місць немає. В державних садочках просто дуже вони перенаповнені і тому ніхто тобі не зателефонує. Єдиний варіант, що ви можете робити, це їздити по садочкам, спілкуватися напряму з директором і просити, щоб взяли вашу дитину. Є випадки, коли дітей беруть, але загалом зараз це такі більш віддалені села, У нас є тут Кошариця, є, не пам'ятаю ще назви, але от одна дівчинка розповідала, що в Кошариці їх взяли в садочок і взяли хлопчика в другий клас в школу. Тому треба пробувати, якщо вам потрібно. Також, якщо ви відвідуєте державний садочок, тоді вам простіше буде потрапити до школи в Болгарію. Тобто ваші документи автоматом будуть передані до школи. Нам зараз шість років, і ось я хотіла б, щоб дитина пішла вже восени в школу. В Болгарії в школу беруть лише з семи років. Є декілька шкіл, які йдуть на поступки, директора, і беруть дітей наших з шість з половиною. Але нам восени буде лише шість і три, і навряд чи нас взагалі візьмуть в цю школу, в болгарську саме. Тому поки що я не знаю, що ми будемо робити. Я думаю, що це буде сімейне навчання в Україні і, можливо, будемо якось вирішувати школою. Але в болгарську шансів в нас майже немає потрапити, так як по віку ми не проходимо. Про шкільну освіту, я думаю, що ми зробимо якийсь потім окремий випуск, коли я вже буду знати, що ми з цим зробили, які у нас варіанти. От. Загалом це, мабуть, все про дошкільну освіту. Дякую вам за увагу і підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо щось цікаво, пишіть нам в Інстаграм, я відповім про школи, садочки. Всім пока!